9 ранку в Україні на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Одна людина загинула, троє зазнали поранень через удари ворожих безпілотників по Запоріжжю та району. Напередодні російські БПЛА понад 400 разів атакували населені пункти. Більше розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілію. Власне, через дронову небезпеку повітряні тривоги у Запоріжжі стають і частішими, і більш тривалими. Ну і напередодні кілька разів окупанти протягом дня атакували обласний центр безпілотниками. Через удари російських дронів постраждали двоє пенсіонерів. На околицях обласного центру ворожий безпілотник поцілив у автівку, а також внаслідок цих обстрілів у місті пошкоджено багатоквартирні приватні будинки. І одна із таких приватних домівок була зруйнована майже вщент. І як на місці розповідали нам мешканці і сусіди, що на подвір'ї зайнялася пожежа, горіла господарча споруда, і люди викликали надзвичайників, і поки ті їхали, намагалися й самотужки ліквідувати займання. На місці рятувальники також накрили плівкою потрощену покрівлю і розібрали усі небезпечні аварійні конструкції. Нам вдалося поспілкуватися із родичкою власниці цього будинку. Вона розповіла, що господиня дивом не постраждала, оскільки на той момент вдома її не було. І ось що розповідають, власне, люди про те, що сталося.
Вообще жах, я не знаю. Остался человек вообще без ничего. Все, вона без жилья. Всегда ж мы тут приходила к ней в гости, жила у нее, тепло, топилась, печка, котел, ну добре.
Ну, окрім Запоріжжя, цієї доби росіяни обстріляли ще 29 населених пунктів області. У Запорізькому районі так від удару російського безпілотника загинула 38-річна жінка, і ще одна була поранена. А загалом по області було завдано майже 800 ударів, і майже половина з них – це саме удари безпілотниками. Аби захистити людей від російських дронів, в області продовжується облаштування антидронових тунелів. Як ведеться ця робота, розповідав очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу його пряму мову.
Постійно нарощується кількість антидронових тунелей. Зараз, звичайно, непогода внесла корективи, тому що нам приходиться ремонтувати, дообладнувати ті тунелі, які були пошкоджені непогодою, і паралельно будувати нові. Це сьогодні вкрай актуально, тому що ворог все більше почав використовувати оптоволокно.
Ну, власне, ось такі новини маю станом на зараз. І хочу нагадати, що повітряна тривога на Запоріжжі ще триває. Тож закликаю запоріжців і не нехтувати своєю безпекою. Я також буду йти до безпечного місця. Лілю.
Дякую, колего. Бережи себе. Інна Гогой розповіла про безпекову ситуацію на Запоріжжі. Троє людей постраждали під час нічної атаки росіян у Києві. Спочатку столиця опинилася під ударами кількох груп дронів, а згодом балістики. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, наслідки атаки зафіксовані у Дарницькому, Деснянському, Дніпровському, Печерському та Шевченківському районах. У Дарницькому влучання уламків на 26-му поверсі нежитлової квартири. Також фрагменти ракети впали на дах приватної оселі. Постраждав літній чоловік. У Дніпровському районі виявили залишки двох дронів на відкритій території. Пошкоджень зазнала і територія дитсадка. На іншій локації понівечений п'ятиповерховий будинок. У Печерському районі побиті АЗС та припарковані автівки. І за попередніми даними, 22-поверховий житловий будинок у Шевченківському районі. Там двоє постраждалих, у чоловіка та жінки зафіксовані садна та порізи склом. Наразі Дарницький та Дніпровський райони без тепла, загалом по місту без опалення 1170 багатоповерхівок. Під ударами росіян цієї ночі були 8 областей України. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Цілями були об'єкти теплогенерації, додали у ДТЕК. Обладнання теплоелектростанції суттєво пошкоджено. Це вже дев'ята масована атака на ТЕЦ з жовтня 25-го, повідомили у компанії. А загалом від початку повномасштабного вторгнення станції ДТЕК окупанти атакували понад 220 разів. Через ці напади загинули 4 енергетики, 59 поранено. Енергетична інфраструктура Київщини також була під комбінованим ударом ворога цієї ночі. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Микола Калашник, унаслідок обстрілу Обухівського району постраждав чоловік. Його травмувало уламками скла. Пошкоджено також два приватні будинки та легковик. Дніпро цієї ночі теж був під масованою атакою безпілотників та ракет. Як повідомили в обласній адміністрації, у місті виникла пожежа, також є пошкодження на території інфраструктурного об'єкту. Частково зруйновані два приватні домоволодіння, триповерховий житловий будинок і гуртожиток. У Слобожанській громаді зайнялося авто. Побита оселя. Гучно було у Роздорській, Раївській громадах та у самому Синельниковому. Понівечені інфраструктура, приватне підприємство та автівка. По Нікопольщині противник бив FPV дронами та артилерією. Тероризував Нікополь, Червоногригорівську, Покровську та Марганецьку громади. Пошкоджені інфраструктура, 4 приватні будинки, 3 господарські споруди та гараж. Ніхто не постраждав.
Суми опинилися під атакою російських безпілотників цієї ночі. Зафіксовані удари по багатоквартирних будинках у Зарічному районі. Попередньо без поранених, повідомив ВО міського голови Артем Кобзар. Унаслідок влучання у сьомий поверх багатоповерхівки вибиті близько 10 вікон, пошкоджена мережа теплопостачання. Також окупанти поцілили по четвертому поверху в іншому будинку. Сталося займання. У Конотопській громаді окупанти влучили у приватне домоволодіння, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Григоров. На місці атаки виникла масштабна пожежа. Трьох людей врятували, у них сильний стрес. Ще двома ударами росіяни поцілили у багатоповерхівки в Сумській громаді. Понівечені оселі. Напередодні були поранені четверо людей. Як повідомили у Нацполіції, пошкодження зафіксовані у 15 територіальних громадах. Це житлові будинки, адмінбудівлі, об'єкти соціальної інфраструктури та лінії електропередачі. В обласному центрі унаслідок влучання БПЛА у двох багатоповерхівках сталися займання, побиті балкони та вікна. Далі я передаю слово моїй колезі Ірині Баглай. Вона вже готова продовжити єдиний марафон. Я ж не прощаюся, о 9:30 продовжимо новини.
Дякую, колего. А ми дізнаємося, в якому стані енергетична система України після чергової атаки.
Наша зброя – це правда.
Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Єдині новини у центрі подій.
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Ірина Баглай. Вітаю. У січні Україна імпортувала рекордні обсяги електроенергії. За місяць понад 894 тисяч мегаватт. Це найбільший показник за час повномасштабної війни. Порівняно з груднем, у січні імпорт зріс на 40%. Загалом Україна постачає електрику із 5 сусідніх країн – Угорщини, Словаччини, Румунії, Польщі та Молдови. Найбільша 45% частка в Угорщини. Експорту електроенергії не було. Він повністю відсутній з листопада 2025 року. Із клініки пластичної та естетичної хірургії в перший добровольчий хірургічний шпиталь для війська та переселенців. Уже у березні медзаклад на Франківщині прийняв перших поранених цивільних, яких зуміли евакуювати з лінії фронту. Нині ж левова частка їхньої діяльності – психологічна реабілітація воїнів. Про роботу медиків далі у сюжеті.
Кирило родом із Херсонщини, його рідне село на межі з Кримом. Туди окупанти зайшли у перший же день повномасштабної війни. А сам він уже кілька місяців служив у штурмовій бригаді. Перший бій прийняв також на півдні.
Я від батьків почув, що війна почалась. Ну, звісно, і нас теж подарували по дзвінку, але батьки раніше набрали мене. А нас вже потім через 5 хвилин подарували і сказали: все, пацани, автомати, броніки і на ноль.
Ну, якось так. Тому мені було дуже непривично, даже, знаючи, що в мій дім зайшли.
23-му Кирило дістав поранення, тривалий час лікувався та нині звільнений зі служби. У сусідній палаті Богдан. 2,5 роки провоював у піхоті, далі був підрозділ безпілотників.
З моєї позиції, щоб не спалитися.
Там він і зазнав травм.
Але як не смішно, <laughs> да, дрончик отримав поранення дроном. А ми виносили Бабу Ягу, нас спалили, ми не встигли втікти. Не було укриття поблизу, бо там від позиції треба далеко відносити. Догнав дрон і скинув біля мене якраз ракетку. Все зробити, щоб він злетів, бо він ж так.
Обидва захисники на реабілітацію у першому добровольчому хірургічному шпиталі. Заклад розпочав роботу на Прикарпатті у березні 22-го. До цього тут займалися естетичною хірургією. Після перших ракетних ударів засновник ухвалив рішення повністю змінити напрям роботи, аби рятувати людей, які постраждали від війни. Тоді ж поспілкувався із військовими, які підтримали ідею починати.
Йде вкорочення кінців. Причина перша – те, що навіть якщо ви візьмете якісь нескладні поранення, наприклад, поранення руки або поранення ноги, не там, де ви життя рятуєте, а там, де ви щось можете допомогти, щоб та рука, нога працювала так, як треба, то ви звільните місце в якійсь великій державній лікарні, і туди хтось може поступити.
Перші пацієнти – евакуйовані 7 березня переселенці.
Це були евакуйовані з Харківської області, де евакуаційний поїзд приїжджає зранку на вокзал, а люди, які там зустрічають з кавою, з чаєм, з якоюсь теплою їжею, говорять про те, що от вам потрібна медична допомога, ви можете її отримати там. І ці люди от прямо з поїзда, вони потрапляли до нас, я пам'ятаю, що такі от вчора бомбардування, вони ще обмотані, ще з такими слідами бруду, якогось попелу, ми десь і відмивали обличчя і руки їм, ми психологічну допомогу, там десь хірург, там кардіолог.
У клініці працює команда лікарів різних спеціальностей. Майже з перших днів тут і Гліб Соловей. Йому вдалося виїхати з родиною із Херсону.
Довго їхали, тому що дуже багатий корок був на дорогах. Тоді перший день був такий ажіотаж, ніхто не знав, що буде завтра. То було страшно.
Пацієнтів із гострими травмами зараз тут небагато. Лікарі переважно допомагають подолати наслідки поранень.
Сильна сторона моя – це саме реконструктивна операція. Це подовження, це усунення деформацій, як набутих, так і вроджених кінцівок. Це контрактури великих суглобів, це незросшіся переломи, псевдоартроз і таке інше.
У шпиталі пролікували майже 1500 військових та більше ніж 5 тисяч цивільних. Торік вирішили організувати ще й психологічну реабілітацію. Для пацієнтів проводять екскурсії та походи в гори. Сім'ї військовослужбовців та загиблих захисників можуть безкоштовно вивчати іноземні мови, а дітям надають послуги з підготовки до НМТ. Юлія Конох, Зиновій Автонас. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
І ми повертаємося до теми енергетики. А скільки коштував імпорт електроенергії в Україну з сусідніх країн? В яких об'ємах закуповували і на що вистачає? Розпитаю про це Андрія Закревського, заступника директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Андрію, за даними моніторингу «Експро», Україна за останні 2 тижні наростила імпорт електрики більш як на 40%. Це лише спроба закрити дефіцит через морози, чи наша енергосистема вже не зможе без допомоги з боку Європи?
А наша система треба бути без допомоги Європи?
Щоб повністю закривати або ми через нашу неспроможність виробляти?
Ну, я би так не ставив це питання. Насправді, ситуація виглядає наступним чином. Ми є членами Європи, Європейської енергетичної унії, і ми потрохи свою систему сполучаємо з європейською. І це несе користь не тільки для України зараз, коли ми, в принципі, є реципієнтами, да, тобто ми постійно отримуємо допомогу з Європи, але через деякий час ми будемо дуже великою і невід'ємною частиною Європейського Союзу з точки зору енергетичної безпеки. Справа в тому, що оці додаткові перетини, вони призводять до стійкості загальної енергетичної системи не тільки України, а й Європи. От навіть останній випадок, коли із-за технологічних причин впало споживання в Україні, і що відбулося? Відбулося те, що маленька енергосистема Молдови, вона після того лягла, да? Тобто у них були проблеми. А велика система Румунії встояла, тому що вона була велика. Так також буде відбуватися і надалі з Євросоюзом, коли буде великий споживач одночасно і великий генератор, такий як Україна, то європейська і українська система будуть більш сталими. В тому і фішка оцих от об'єднаних енергосистем. Це дає можливість тобі не тільки там продовжувати сонячний день, тому що кількість сонячних електростанцій стає все більше і більше, і Україна як сама східна країна майбутнє член Євросоюзу буде надавати своє сонце в пік, ранішній пік для Польщі, для Австрії, там, для Іспанії, так і ввечері, коли у нас уже сонечко зайде, ми будемо брати сонячну енергію десь з Португалії. Так що тут не треба до цього ставитися як тільки для допомоги в Україні. Просто починає працювати те, заради чого це робилося. І причиною того, що ми збільшили поставки, це ми бачили звітування про рекордні обсяги імпорту від Міністерства енергетики, від експертів. Вони полягають в двох речах. Перша, те, що ми почали нарешті використовувати оцю можливість перетоків в нашу сторону в кількості 2,4 гігавата потужності повністю. От, до того ми використовували навіть в самі такі погані моменти для нашої енергосистеми, ми використовували її на 60-70%. Причин було декілька. Якщо говорити про технічні можливості, то ми можемо і до 3,5 гігават потужності розігнатися по отриманню допомоги. Проте, якщо говорити з точки зору оформлення, сертифікації, заключення договорів, вони мали деякі обмеження, і в тому числі з нашої сторони. Не були заброньовані потужності, не були заброньовані і дані відповіді, як будуть відбуватися розрахунки. Всередині України діяли прайскепи, тобто обмеження по закупівлі електроенергії згідно її вартості. Проте уряд під час цих великих морозів взяв ці обмеження, познімав. А це вплинуло на те, що у нас з'явилася можливість не обмежувати себе по закупівлі цієї електроенергії і в години пік. Під час оцієї гренландської кризи і погодної кризи, коли і в Європі теж відбувався дефіцит електроенергії, тому що люди теж при холоді там включали там кондиціонери і так далі, а от нагрівальні прибори. В той момент ціна стрибнула вверх, от, і навіть вище тих піднятих прайскепів. Проте, коли вже антициклон відходив, запрацював вітер. А вітер в Європі його останнім часом багато, він дешевий, і ціна там з 200, умовно, євро, 225 євро на кордонах України впала до 80 євро, до 70, до 90. Ми зайшли в прайскепи і по максимуму закупили цю електроенергію. І зараз закупаємо її по максимуму і надалі.
Міністр енергетики Денис Шмигаль неодноразово закликав бізнес купувати імпортну електроенергію, щоб не залежати від графіків. Скільки зараз коштує цей європейський кіловат для умовного ТРЦ порівняно з українським тарифом?
Оце дуже такий цікавий момент. Іноді він набагато дешевше. Справа в тому, що, як я вже казав, оцей срок енергетичного перемир'я в тому числі має обмежену дату пригодності, тому що зараз, коли буде на нас напав великий антициклон, вітер не працював. От, і ціна була досить велика. Тобто, якщо говорити там про ціни, то вони могли досягати там 12, 14 гривень і 16 гривень за кіловат. Але коли Антициклон почав сповзати на кордонах антициклону, і там, де циклон з антициклоном воює, там гарний вітер, той такий промисловий, те, що ми називаємо вітром. І його, ну, вітер завжди є, але не завжди він дме так, що використовується як промисловий вітер для електростанцій. От. Зараз іноді ціна на енергію є нижча, ніж ви в Україні можете купити. Тому що коли є перезбиток цієї енергії, європейці з величезним задоволенням, як я про це і казав, будуть продавати свою вітрову і сонячну енергію в Україну. Є така проблема в цій альтернативній енергетиці, що вітер і сонце дме не тоді, коли є якраз піки споживання. І от додавання української енергосистеми до родини енергосистем європейських в умовах, коли у нас зараз, крім мережевого дефіциту, є і дефіцит генераційних потужностей, ну, європейцям це буде вигідно, а пан Денис правильно, слушно зауважує про це. Тобто давайте використовувати ті можливості, які ми зараз маємо по договорах, наповну для того, щоб і надалі більше інтегруватися в систему. І як я вже зауважив, у нас є можливості розширення як мінімум в 1,5 рази, якщо наші підприємці будуть заключати ці договори і гарантувати своїми грошима і договорами сталість забирати цю електроенергію з України. Тут я хочу зауважити, що ми це вже робимо на державному рівні. Тобто уряд доручив НАК «Нафтогазу» заключити такі договори для використання електроенергії на власні нужди. І це, до речі, теж додатково розвантажує нашу енергосистему, коли ми для технологічних потреб НАК «Нафтогазу» електроенергію забираємо за кордон.
Поетапно поясніть, якщо ТРЦ закупив електроенергію, як йому її доправлять? Тобто, який це вигляд має на практиці?
Та фактично такі ж, як і тут є. Тобто бронюються потужності з цих 2,4 гігаватта. Перше. Другий момент. Зараз в Україні діють величезна кількість вже енергетичних брокерів, які закуповують електроенергію із-за кордону. Монополізм у нас ще декілька років тому, коли ми приєдналися к європейській енергосистемі, зараз фактично ти маєш можливість або купити цю європейську електроенергію тут, внутрі України, через посередника, через енергетичного брокера, от, чи виходити напряму і займатися з оформленням цих договорів напряму і бронювати ці потужності. Тобто у вас є два шляхи: або прямий шлях заключення договорів, або скористатися десятками, ще раз повторюю, десятками енергетичних брокерів, які зараз є в Україні. Фактично, Всі брокери, як закупівлі газу, так і електроенергії, їх налічують зараз, по-моєму, біля 1500. От, і кількість, які закупають електроенергію за кордоном, вона місяць від місяця вигідності, невигідності, вона коливається від десятків до сотень.
Пане Андрію, я дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Вечірки, таємні листування, обговорення венеричних захворювань і, можливо, навіть зґвалтування неповнолітніх. Міністерство юстиції США оприлюднило гігантську частину матеріалів у так званій справі Епштейна, фінансиста і мультимільйонера. Його звинувачували у зґвалтуваннях і торгівлі жінками. У скандальних матеріалах фігурують не тільки відомі бізнесмени та експолітики, а й чинний президент Сполучених Штатів. Чи будуть нові звинувачення і вироки, розкажемо далі.
3 мільйони сторінок, 180 тисяч зображень і 2 тисячі відео, здебільшого порнографічного характеру. Публікацію файлів у справі Джефрі Епштейна у Штатах чекали понад місяць, особливо опоненти Дональда Трампа. Ім'я президента США фігурує у скандальних паперах сотні разів. Трамп виступав проти оприлюднення матеріалів, однак конгресмени з обох партій фактично змусили його, проголосувавши в Сенаті.
They include large quantities of commercial pornography and images that were seized from Epstein's devices, which he did not take or that someone around him did not take.
Документи включають велику кількість комерційної порнографії. Деякі матеріали були зроблені самим Епштейном чи його спільниками. Файли відредаговані з метою захисту персональних даних. Зокрема, ми закривали обличчя жінок, щоб захистити жертв.
Some of the videos, though, and some of the images do appear to be taken by Mr. Epstein.
Десятки жінок, неповнолітні дівчата. Загалом щонайменше 40 осіб зазнали сексуального насильства з боку Епштейна, за даними розслідування. Після десятків позовів у 2019-му колишнього фінансиста і мільйонера арештували за звинуваченням у торгівлі неповнолітніми з метою сексуальної експлуатації. Епштейн провини не визнав, а за місяць після арешту загадково помер. Офіційна версія – самогубство. Однак свідків чи охоронців поряд не було, а камери не працювали. Втім, злочини Епштейна настільки масштабні, що справа тягнеться роками.
We are not asking for pity.
Ми не просимо жалості, ми вимагаємо відповідальності і справедливості.
We are here demanding accountability, and I'm demanding justice.
Ще дитиною мене втягнули у світ Джефрі Епштейна, заснований на експлуатації та маніпуляції невинними, а також захисті могутніх чоловіків та жінок, які гадали, що перебувають у безпеці.
У скандальних файлах фігурують імена, зокрема, британського принца Ендрю, Білла Гейтса, Білла Клінтона, а також Дональда Трампа. Як пише CNN, ФБР зафіксувало заяву жінки, яка звинуватила Епштейна і Трампа у зґвалтуванні, коли їй було 13. Анонімний позов щодо Трампа з такою інформацією з'явився у 2016 році. Однак перед президентськими виборами жінка відкликала заяву. Сам президент будь-які звинувачення відкидає.
Я не маю нічого спільного з Джеффрі Епштейном. Я викинув його зі свого оточення багато років тому, бо вважав, що він хворий збочинець. Виявилось, що мені не здалося. Файли Епштейна – справа рук демократів, які намагаються тиснути на мене. У мене є доповідь про гроші, які Епштейн давав демократам. Я не отримував нічого.
42-й президент США Білл Клінтон є на численних фотографіях з архіву Епштейна, зокрема у джакузі. Конгрес викликав політика для свідчень, однак той відмовився.
Білл Клінтон не з'явився попри одноголосне рішення комітету. Американці хочуть почути від нього відповіді, бо Епштейн був у Білому домі 17 разів. Ніхто не висуває звинувачень. Ми лише хочемо поставити кілька запитань.
Білл Клінтон, як і його дружина, не з'явився на слухання, оскільки вважає справу спробою політичного тиску. А ось мільярдер і засновник корпорації Microsoft Білл Гейтс, за деякою інформацією, нібито заразився венеричним захворюванням після інтимних стосунків із російськими дівчатами. Епштейн стверджував у документах, що той просив у нього антибіотики, які б він міг потайки давати своїй тодішній дружині Мелінді. Прес-секретар Гейтса заявив у коментарі Daily Mail, що ці твердження, цитата, абсолютно абсурдні і повністю неправдиві. Ще один мільярдер Ілон Маск переписувався з Епштейном щодо участі у вечірці на Карибському острові, однак про жодні можливі злочини згадок нема.
Ніхто не домагався публікації файлів більше за мене, і я радий, що це нарешті сталося. Я мало спілкувався з Епштейном і відхиляв численні запрошення. Однак розумію, що деякі листи могли бути використані проти мене з метою дискредитації.
Міністерство юстиції США заявило, що це остання публікація файлів справи, однак визнає, що вони не задовольняють жагу суспільства до правди та справедливості. Журналісти, правозахисники і конгресмени заявляють, що багато файлів приховані без причини, а в опублікованих немає імен злочинців, спільників Епштейна. Відтак справа, вочевидь, далека від завершення і ще матиме певні юридичні та, можливо, політичні наслідки. Катерина Єлісєєва, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
А далі короткий випуск новин із Лілією Налягакою.